Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, возлюблені во Христі, дорогі брати та сестри. Після Воскресіння Ісуса Христа на десятий день Дух Святий за обітницю Спасителя зійшов на апостолів. Це був п'ятдесятий день після Воскресіння Христового. У євреїв було велике свято П'ятдесятниці в пам'ять Сінайського законодавства. Всі апостоли разом з іншими учнями Христовими перебували в Сіонській світлиці в Єрусалимі. Була третя година дня за єврейським рахунком годин, тобто по-нашому дев'ята година ранку. Раптом зчинився шум з неба, ніби буря раптово зірвалася і переповнила увесь той дім, де перебували учні Христові. І з'явилися вогнені язики, і спочили, зупинилися по одному на кожному з них. Всі сповнилися Духа Святого і стали славити Бога різними мовами, яких раніше не знали. Так Дух Святий за обітницю Спасителя зійшов на апостолів у вигляді вогняних язиків. На знак того, що Він дав апостолам здатність і силу для проповіді Христового вчення всім народам, зійшов же у вигляді вогню. На знак того, що має силу спалювати гріхи і очищати, освящати і зігрівати душу. В Єрусалимі в цей час було багато євреїв, які прийшли з різних країн на свято. Апостоли вийшли до них і стали проповідувати на їх рідних мовах Воскреслого Христа. Проповідь апостолів, на яких зійшов Дух Святий, благодатно подіяла на тих, хто слухав їх, що багато хто повірив, і стали питати, що ж нам робити? Петро відповів їм: покайтеся і хрестіться в ім'я Ісуса Христа на прощення ваших гріхів. Тоді і ви отримаєте дар Святого Духа. Таких, що увірували у Христа і охоче прийняли хрещення, виявилось того дня близько трьох тисяч чоловіків. Тайну Святого Божественного Єства Господь волів відкривати роду людському не зразу, а поступово. У Святому Письмі сказано, що Бог є не тільки на небі, але й на землі.
А як це може бути? Це тому, що Бог трійця, три особи досконало неподільно з'єднані. Бог Отець на небі, Бог Син у часі став людиною, тобто втілився і перебував на землі. Потім Він після свого Воскресіння з мертвих вознісся на небо. Однак Він сказав своїм учням: «З вами я повсякденно, аж до кінця віку». Знову сказав перед своїми стражданнями: «Я не покину вас сиротами, я прибуду до вас». Якраз це сталося в п'ятдесятий день після Воскресіння. На них зійшов Святий Дух, третя особа Пресвятої Трійці. Таким чином, Бог залишився на землі. Свята Трійця неподільно і нероздільна, тобто, де Святий Дух, там Отець і Син, як сказано в молитві Царю Небесний, що всюди єси і все наповнюєш. Так Дух Святий за обітницю Спасителя зійшов на апостолів. У цей день сам Бог через сходження Духа Святого на апостолів заснував Божу церкву на землі і відкрив велику таємницю Святої Трійці. День сходження Святого Духа – це і є день народження християнської церкви. Відтоді і дотепер вона кличе всіх людей словами апостола Петра: «Покайтеся і нехай хреститься кожен з вас в ім'я Ісуса Христа для прощення гріхів і приймете дар Святого Духа». У день свята П'ятдесятниці відразу після Божественної літургії служиться вечірня во пам'ять про сходження на святих апостолів Духа Святого. Під час цього богослужіння читаються молитви про дарування є нам Духа Святого, Духа премудрості, Духа розуму. Свята Церква молиться про дарування благодаті Духа Святого всім присутнім, а також покійним батькам і братям нашим та іншим сородичам по плоті, щоб і вони удостоїлися бути учасниками Царства Божого.
Здавна існує традиція прикрашати в цей день будинки й храми зеленими гілочками та квітами. Звичай цей успадкований від старозавітньої церкви, коли в день П'ятдесятниці будинки й синагоги прикрашалися зеленню, на згадку про те, як при Синайській горі все квітло й зеленіло в день отримання Мойсеєм скрижалі закона. Сіонська світлиця, де на апостолів зійшов Святий Дух, у той час, згідно звичаю, теж було прикрашено гілками дерев і квітами. Святий апостол Павло говорить: хіба ви не знаєте, що ваше тіло то храм Духа Святого, що живе Він у вас? Смиренно на колінах з вірою та надією ми молимося на Його пришестя. Відкриймо свої серця до Нього, і нехай перебуває Дух Святий у нас повік. Пресвятая Тройце, Боже наш, слава Тобі!